Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу спробувати висадити цибульку на зелень. Зазвичай вибираю ось такі цибулинки, де вже зелененьке з'являється. Ставлю в баночку, ну як, я думаю, часто хто це робить, багато хто робить. І на підвіконня, ну і чекаємо, доки далі піде зелень. Але сьогодні хочу спробувати посадити, ось взяла такий вазончик і висадити її в землю. Взяли ми ось такий сипець гарненький. Працюю без перчаток, тут у нас нема ніяких хімікатів. Діди-прадіди біля землі працювали так. Так, сипець дуже добре водичку пропускає, не втримує її собі, щоб там не було ніякого застою. Ну, я ще додавала, ось взяла тишточку, опилки. Добавляла, ось так перемішала гарненько все його донизу, щоб все рівномірно розподілилося. Вибрала ось таку цибульку приблизно одного розміру, тут уже ось зелененьке з'явилося. Обтрусила корінці так, щоб, бачите, щоб сухеньких не було, там де-не-де ще залишилося. Так, ну, вибрала ось таку цибульку. Тепер її ось саджуємо. Буду садити так, доволі близенько, щоб коли виросте, був гарненький в нас такий суцільний цибуляний килимочок. Так, може, теж можна було ближче. Так, і тепер сюди. О, буде міні-грядка цибуляна. Зараз присиплю ще земелькою все гарненько наберу. Польємо водичкою і будемо чекати. А звісно, це вже багато хто так робить, це вже не новина якась там. О, бачите, ще забула, позрізаю трішки вершечки оці сухенькі. Зараз візьмемо ножничками. Добренько втрамбуємо. Там десь
Одинадцять,
Знаєте, що ще? Мабуть, я сюди ще добавлю укропчика, слухайте. От тут трошки змістимо ось сюди ближченько і в сторону. А чого ні? Хто казав, що не можна, правильно? Зараз тут овочки хоп-хоп-хоп-хоп і висадимо укропчика рядочок. Той, що під рукою був фазенда. Перевіримо, який це у нас там кущовий салют.
Так, ну і таковочки густенько сіємо. Щоб петрушки був би борщовий набір майже. Так, і ще не пропустили. Як я казала вже, укропу багато не буває, правильно? Сюди підсіваємо. Ну, якось так. По-домашньому, по-сільському, по-нашому, да? Так, зверху земелькою. Трішки ще пізніше, вже ближче до весни, туди, в перших числах березня, покажу ще, як почувають себе гортензії. Вирішила спробувати їх черенкувати. Так, ось так. Я думаю, не треба сильно його і присипати. У нас півроку не вилазила, не сходила. І земельки. Ну, цибульки захватимо. Так. Рекламна пауза. Куплюйте, куплюйте, купуйте укропчик Фазенда. Не пожалієте. Опа, три п'ятдесят, дівчата. Недорого. Побачимо, що з нього вийде. Ну, все. Поливаю водичкою, ставлю на віконечко в тепле місце і слідкуємо за подальшим його ростом. Всім дякую за увагу, всім пока.